Якщо ви починаєте звинувачувати, звинувачувати владу, З С У, П П О у відключеннях світла після російських ракетних атак, то поздоровляю, ви робите саме те, заради чого ці атаки і планувались, а сотні мільйонів доларів викидались на ракети та дрони. Є критика неефективності, слабкої ефективності окремих ланок системи, а є послідовне ІПСО для зламу нашої єдності, що ми зневірились та прогнулись. Прошу відрізняти перше від другого. Такий допис з'явився у одного з наших спікерів на, у Фейсбук-сторінці. Ми запропонували Юрію Богданову, публіцисту, спеціалісту зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, держуправління та політики, поговорити з нами на цю тему і не тільки, про те, що відбувається зараз із соціумом, які є очікування з політичної сторони, подивимось на ці питання, на ці обстріли. Тож, пане Юрію, вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Цитата не ваша, але тим не менш ви перепостили ось цей спіч одного з ваших друзів, можливо, колег. І от хочеться з того і почати, з цієї непопулярної думки про критику і реальні очікування від суспільства. Давайте говорити, тому що Київ сьогодні без світла.
Ну, я, по-перше, трохи презентую того, ту людину, яку я постив, це Серж Марко в житті Олександр Карпюк, це боєць п'ятдесят дев'ятої бригади, яка входить в сили безпілотних систем. І Саша свого часу доклався до формування ефективної системи снайперів і вже до безпілотних систем безпосередньо. Тому це не просто якийсь там, мовно, як телеексперт чи просто спікер. Це реальний військовий, який розуміє, про що пише. Але, тим не менше, давайте про комунікаційну складову, чому я вважаю, ну, і цей допис актуальним, і чому вважаю таку позицію правильною. Тому що якщо ми відкинемо всі е, бравади і, вибачте, понти Путіна, бо по-іншому не можна сказати, то за останні два з половиною роки у Росії її спроби зламати Україну на полі бою не мали ніякого успіху. Так, вони мають певні просування, вони потихеньку рухаються, але, по-перше, такий темп не може принести ніякої стратегічної перемоги. По-друге, темп, з яким виснажується російська економіка і російська, російський воєнний потенціал, традиційний потенціал, ми не беремо дрони, бо це новий рід військ і для нас, і для росіян. Він не, не, не дозволяє Путіну здобути якусь рішучу перемогу. І фактично він з останні, мабуть, кілька місяців, особливо коли він чомусь почав сваритися з Трампом, е, постійно перебуває у виборі між тим, щоб піти на реальні перемовини і завершити війну, і тим, щоб підвищувати градус ескалації.
І саме тому і нові атаки на українську енергетику, саме тому і провокації проти Європи, тому що вийти з війни для Путіна відверто страшно. Тобто надто багато ризиків для нього несе повернення до мирного життя, тому що результати, які він може пред'явити, в тому числі російським елітам, в тому числі своєму населенню, яке він, ну, оскотинив, давайте будемо називати речі своїми іменами, вони такі, що до нього можуть виникнути хаотичні і непередбачувані питаннячка. А враховуючи стан російської економіки, е, деструктивні процеси всередині Росії зупинити буде вже доволі важко, тому що, на відміну від національної держави, якою є Україна, ну, класичної такої, знаєте, унітарної, е, хоча і великої, але доволі консолідованої, Росія все ж таки класична імперія. І її підтримувати набагато важче. І тому він зараз намагається через, в тому числі, терор проти тилу, проти української економіки, проти енергетики, проти будь-якого нормального, комфортного життя, створити передумови для покращення власних перемовних позицій з тим, щоб диктувати Україні і, можливо, Європі умови для капітуляції. Я вважаю, що це його план, як і всі попередні спроби, закінчиться рівно нічим, але тут дуже важливо не дав-, не підігравати йому, тому що ми маємо сприймати ці атаки. Ну, я сьогодні, ми, ми Київ більшою частиною весь день без світла, я, власне, в офісі сиджу, бо тут є альтернативне живлення. Е, значна частина міста була без е, води, але це не має змінювати того, що е, український тил має підтримувати український фронт всім, чим може. І саме для того, щоб це зламати, Путін і діє так, як діє. Ми можемо критикувати, шукати провину собі, займатися будь-якими формами віктімблеймінгу, тобто пошуку провини у жертві. Але головне, ми маємо пам'ятати, Путін намагається ескалювати і поспішати, тому що час в нього спливає. І економічний, і воєнний. Якщо він найближчий час не здобуде е, або рішучої перемоги на фронті, що дуже малоймовірно, або е, не зламає волю українського суспільства до спротиву, його чекають наростаючі деструктивні явища. І тому він буде шукати шляхи ескалації. Може нападе на, на Балтію, а може продовжити терор України. Ну, от, а скоріше спробує поєднати. Ми маємо це сприймати, наскільки це можливо, спокійно, з розумінням. Зрозуміло, що нам всім дуже некомфортно, але якщо порівнювати з тим, що відбувається на фронті чи на прифронтових територіях, в Донецькій області, в містах, які не окуповані постійно під обстрілами, в Дніпропетровській області, Запорізькій, в Харківській, Сумській чи Чернігівській, навіть сьогоднішній день в Києві, ну, порівняно травоядний. Давайте будемо називати речі своїми іменами. І ми маємо і далі так це сприймати, наскільки це можливо, не піддаючись на істерики і російські інформаційні провокації.
Добре, тоді давайте поговоримо про е, підживлення вже ворога. Reuters випустила статтю, в якій нагадало е, і зазначило, що Європа доволі е, набагато грошей купує все ще в е, Росії енергоносії. Е, Агентство нагадало, що з дві тисячі двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, ЄС зменшив залежність від енергоносіїв з Росії приблизно на дев'яносто відсотків. Проте, згідно з даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря, які проаналізували Reuters, за перші вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року ось цих енергоносіїв імпортували на понад одинадцять мільярдів євро. І ось тут постає питання, знаєте, ем, а що відбувається? Європейці, в принципі, досі не розуміють, що за Києвом буде одна з європейських столиць. Як так відбувається, що однією рукою, наче вони всім миром допомагають, шукають гроші для того, щоб допомогти Україні, з іншого боку, вони просто спонсорують війну проти України?
Ну, тут насправді треба е, дивитися в структуру, тому що головні покупці нафти і газу за цими схемами – це Угорщина і Словаччина, які, особливо Угорщина, до останнього обстоюють позицію «буду купувати російське, бо це вигідно». Це при тому, що в Угорщині ціни на пальне вищі, ніж в сусідній Румунії, чи Чехії, чи Польщі, де, як можна здогадатися, російської нафти майже немає. Тобто десь сімдесят відсотків цих грошей – це саме, саме Орбан, вибачте, і Фіцо. А ось решта – це скраплений газ, який дійсно продовжує Росії поступати, який Європейський Союз планував скасувати до, здається, першого січня двадцять восьмого року, але тут треба віддати належне Трампу з його позицією, буде достроково розірвано цю історію з торгівлею скрапленим газом вже з першого січня. Тобто тут рух все ж таки є. Але при цьому у нас залишається невирішеною угорська проблема. Ну, її вирішують сили безпілотних систем в силу можливостей, час від часу перекриваючи маршрут постачання. Але при цьому все одно е, тут Україна теж має, ну, вимушена, на жаль, проявляти певну гнучкість, тому що ми знаємо, що Угорщина все ж таки є голосуючим членом ЄС, і в разі повного розриву з Угорщиною ми можемо отримати системний саботаж важливих рішень для нас. І, на жаль, так, ну, ці одинадцять мільярдів, це, я думаю, щось біля двох відсотків, може навіть менше того, що Росія безпосередньо виторговує з нафти і газу, але тим не менше хотілося повного ембарго з боку ЄС. І, але я думаю, що цього чекати ще мінімум три місяці до першого січня, коли ці обмеження запрацюють. Плюс Європейська комісія, щоб Заблокувати або як мінімум ускладнити угорську торгівлю нафтою, воно, воно ж вводить додаткові тарифи на закупівлю саме російської нафти, що зробить її економічно максимально невигідною для Угорщини. Тому вони, на жаль, вимушені лавіювати з тим, щоб досягти мети повного ембарго російських енергоносіїв. Але насправді, я вважаю, набагато краще рішення, яке вони ухвалили, яке системно може на Росію вплинути ще більше, це те, що вже у вісімнадцятому пакеті санкцій затвердженому було передбачено, що з першого січня двадцять шостого року буде заборонено не тільки купувати російську нафту і газ, а що ще важливіше, купувати нафтопродукти, зроблені з російської нафти і газу. Тобто, умовно, зараз там Туреччина чи Індія частково закуповують російську нафту і газ, переробляють її у бензин і інші паливно-мастильні матеріали, і далі продають на різні ринки. З першого січня, як мінімум, з ЄС це буде вже незаконно, і це теж буде бити по російській спроможності вести війну. Тому що навіть при тому, що там за цей рік не було супернових санкцій в порівнянні з попередніми роками, за цей рік саме нафтогазова компонента російського бюджету доходів просіла більше ніж двадцять відсотків. І факт, отой величезний дефіцит бюджету, який зараз Росія має і буде мати рекордний на кінець року, він якраз формується з збільшення витрат на війну з одного боку, а з іншого боку зменшення нафтогазових доходів. Тому тут і санкції, ну, не ідеально не працюють, ну і плюс дійсно українські атаки послідовні, збільшення видобутку газу ОПЕКом, це ОПЕК, це все поступово діє. Знову таки, ми хотіли б швидше, але тут, на жаль, треба враховувати інертність бюрократії, інертність бюрократичних інституцій і економік. Вони поступово адаптуються, переадаптуються під нові канали постачань. І тут, до речі, американці якраз нам великі помічники, тому що одна з вимог американської адміністрації, що купували американські енергоресурси, і якщо пам'ятаєте, здається, на початку серпня була укладена оновлена угода між ЄС і США по торгівлі, де передбачається, що за три наступні роки, тобто двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів європейці мають купити американських енергоносіїв. І це фактично унеможливлює навіть у разі мирної угоди чи заморозки війни повернення росіян на європейський енергоринок. Ну, тут просто не треба стільки нафти і газу, скільки треба купити американців. Тому стратегічно в розрізі років, ну, це дійсно закриває для Росії найбільший і найбільш прибутковий ринок з усіх.
Давайте поговоримо про допомогу, в принципі, американців. Наступного тижня анонсовано президентом ем, поїздка в Америку і поїздка в Америку української делегації на чолі зі прем'єркою України Свириденко. Ем, на вашу думку, що привезуть звідти, навіщо туди їдуть і у розрізі сьогоднішньої, сьогоднішньої атаки на Київ у тому числі, так, декілька регіонів зараз дуже Важкий обстріл був, декілька регіонів, але тим не менш, Київ як столиця опору, так, українського. Тож, чи будуть якісь очікувані або неочікувані результати цієї поїздки? Навіщо, для чого і з якими результатами чекають в Україні назад?
Ну, давайте так, в історії з адміністрацією Трампа немає шкоди, вже є користь. Тобто тут я ніколи не завищую очікувань, тому що надто специфічна команда у Трампа. По-перше, те, що ми маємо як мінімум отримати, я сподіваюся, що будуть анонси цього, це посилення санкцій проти Росії, в тому числі введення секторальних санкцій проти найбільш вразливих компонентів російської економіки, тобто і нафтогазу, і особливо фінансового сектору, тому що російська банківська система теж переживає непрості часи, і, і чим більше ми створимо перешкод для російської зовнішньої торгівлі, тим більше буде проблем, власне, у самих росіян. По-друге, це прискорення продажу зброї. Ми розуміємо, що американці не збираються нам її віддавати, як було це за Байдена, але тим не менше більше продажів теж ок. І наскільки я пам'ятаю, на столі зараз продовжується імплементація ресурсної угоди. Ну, вона насправді досі лишається доволі віртуальною, але під неї можуть формуватися певні кредитні механізми отримання зброї. І якщо це буде не ленд-ліз, а там довгостроковий або безстроковий кредит на те, що ми купуємо американську зброю, то це нас теж цілком влаштує. Тому що наразі головне, що нам треба для ефективної протидії Росії, це більше П П О, в тому числі проти балістичних ракет. Там ми розуміємо, що це в першу чергу Петріот і е, більш нові системи, системи, які наслідують Петріот. І це додаткові засоби для е, діпстрайку по Росії. Тому що ми вже знаємо, що є застосування тої самої ракети «Фламінго», є застосування, ну, разові поки що немає масових, є системні застосування різних модифікацій «Нептуну», є удари Б П Л А, але ми теж маємо розуміти, що томагавки, особливо модернізовані, це все ж таки технологічна зброя іншого рівня. І по точності, і по можливостям обходити П П О, і по багатьом іншим компонентам. Тому якщо ми там якимось дивом в найближчі півроку отримаємо томагавки, я досі сприймаю цю історію скептично, але надто багато про неї говорять, і, можливо, є якісь ще передетапи до томагавків отримати ще ряд інших ракет чи інших засобів ураження, щоб набагато сильніше бити по російських тилах. І ми розуміємо, що це на них дійсно працює. Ми розуміємо, що це дійсно хвилює Путіна, і особливо, коли мова йде про знищення саме інфраструктури ведення війни. Тому що, я думаю, Путіну абсолютно не чхати, ми знаємо, що він абсолютно безжальна людина, і до росіян в тому числі, йому начхати, якщо там росіяни будуть десь в Архангельську замерзати без опалення. А ось якщо його друзі і його оточення, і він сам, і його система буде недо, недоотримувати грошей, без яких неможливо вести війну і підтримувати російський режим, це буде його хвилювати. Тому я думаю, що і в подальшому Україна буде в першу чергу концентруватися на знищенні, ну, як казали, казали давні греки, війна живиться трьома джерелами – грошима, грошима і ще раз грошима. І якщо ми будемо знищувати можливість Путіна підживлювати цю війну ресурсно, то це дійсно може призвести до необхідності самому Путіну вести перемовини. Бо насправді за останні півроку, за всі ці потуги Трампа бути посередником, не відбулося тільки одного. Для Путіна не виникло ніяких нових загроз, а, а він сяде за стіл перемовин тільки якщо буде відчувати за справжній стіл перемовин, а не за імітаційний, як було в Стамбулі чи на Алясці, тільки тоді, коли буде відчувати, що продовження війни створює буквально екзистенційні ризики для його режиму і для його особисто. Тому що що ми знаємо про Путіна точно, особливо після його діалогу з Сі Цзіньпінем, про жити сто п'ятдесят років чи, чи більше навіть, те, що він дуже хоче жити, дуже не хоче помирати. І тому оці всі розповіді про те, що Путін там застосує ядерну зброю, буде воювати до кінця, що він фанатик. Ми точно знаємо, що це не так. Ми точно знаємо, що Путін людина, яка хоче жити вічно, і якщо вона буде відчувати, що війна є для нього загрозою, він, він з неї вийде. Але поки такого немає. І об'єктивно вже така загроза існує, але як будь-який диктатор, через те, що він живе в полоні добрих звісток, позитивних відгуків і відсутності будь-яких нормальних медіа, він до останнього буде вірити, що з нього все окей. І, власне, зламати цю його віру є нашою і союзників головною задачею.
Хочу вам зацитувати, вибачте, будь ласка, зацитувати нашого президента. І ось така цитата в нього. У ніч на десяте жовтня росіяни застосували понад чотириста п'ятдесят дронів і понад тридцять ракет. Атака була спрямована проти об'єктів, які забезпечують нормальне життя українців, констатує президент. Внаслідок удару у низці областей відбулося знеструмлення, у деяких районах Києва зникло водопостачання. Президент Володимир Зеленський назвав атаку Р Ф цинічною прорахованою, а також, а також закликав США, Європу та країни джі сім до рішучих дій. Отут постає питання. Пане Юрію, що можна вважати серйозними діями? І чи взагалі вони можуть вважатися такими? Що може вважатися таким, щоб от дійсно ми прийшли до того варіанту, про який ви тільки що сказали?
Перше, ну, для початку було б непогано, якби наші європейські партнери почали збивати дрони, які їх гібридно атакують. Тому що коли ми кажемо, знаєте, коли ми кажемо, що там невідомі дрони покружляли над Берліном чи над Стокгольмом, ми ж розуміємо, що...
Пане Юрію, я вас переб'ю і навіть уточнення зроблю.
Да.
Просто зараз з'явилася новина про те, що невідомі безпілотники літають над військовими об'єктами у Чехії. Продовжуйте.
Ну, от, власне, власне, про це й мова, що і це ж не просто польоти невинні. Треба розуміти, що ці е, дрони, вони самі по собі можуть бути інструментами е, РЕБ і можуть створювати просто фізичні перешкоди для нормальної навігації в повітрі. А і це рано чи пізно, вибачте, просто закінчиться якоюсь трагедією, тому що або дрон зіштовхнеться з літаком, або літак буде дезорієнтований, як це було з літаком фон дер Ляєн, коли він ледь не впав чи то над Румунією, чи то над Болгарією. Це, зрештою, просто закінчиться великою трагедією. Тому що безпілотник, ну, над Україною і над територією Росії значною мірою, там, прикордонною з нами і навіть доволі далеко, не просто так перекрито авіасполучення. Тому що не тільки через літаки там, чи засоби П П О, а через дрони в тому числі. Вони дійсно створюють велик, велику небезпеку для авіасполучення. Це, зрештою, може закінчитися, ну, прям погано. І е, з, загинуть десятки чи на сотні людей. Це буде, звісно, дуже по, по історичному іронічно, коли на початку і, ну, на, в кінці російсько-української війни якийсь цивільний літак буде знищено, тому що пам'ятаємо, що один з перших великих актів російсько-української війни чотирнадцятого року – це, власне, збиття росіянами малайзійського Боїнгу. І я не виключаю, що це може і зараз трапитися, не тому що вони щось зіб'ють, а тому що, ну, вибачте, дрони створюють реальну небезпеку. Це перше. Друге, це секторальні санкції. Треба посилювати, особливо проти, проти фінансового сектору, в першу чергу. Третє, це переходити до ще більш рішучої підтримки України, в тому числі в питаннях ударів по самій Росії. Окей, європейці бояться, окей, американці не хочуть, давайте нам більше засобів, які у вас є, щоб ми били по території Росії. Ну і четверте, в ідеалі, звісно, застосування е, європейської, американської авіації для знешкодження російських повітряних цілей. Е, там, хоча б до, умовно, до Дніпра. Ми розуміємо, що вони не готові на, ці, на цією територію збивати, але до Дніпра, в сенсі до річки Дніпро, вже було б непогано. Це дозволило б нам ущільнити наше П П О далі на схід і знизити, в принципі, навантаження на українську е, повітряну систему, тобто на українське небо і на українську критичну інфраструктуру. Це якщо ми кажемо про рішучі кроки. Але ми теж маємо розуміти, що європейське суспільство, американське суспільство, всі інші проходять дуже важку адаптацію під війну.
От давайте будемо чесні. Я, я тут, до речі, не розділяю багатьох наших скептиків чи російської пропаганди, що європейці не готові воювати, що там вони відразу здадуться росіянам. Ні, я в це не вірю. Я впевнений, що у них буде так само, як і в нас. Частина буде готова воювати, частина допомагати, частина втече, частина буде допомагати, там, працюючи просто. Звісно, це все буде не безконфліктно, як і в нас відбувається, але ще одну Україну там у вигляді Польщі чи Німеччини Росія не потягне. Вона і в Україну то не може перемогти, не кажучи вже про потенціал інших країн. Тому тут я впевнений, що європейці можуть воювати і будуть воювати. Тільки вони все одно, як і ми, проходили, особливо між чотирнадцятим і двадцять другим роком, дуже довгу адаптацію до того, що війна є реальною, що війна дійсно ведеться. Ви можете згадати, скільки українців, особливо після того, як перша хвиля війни на Донбасі схлинула, там, починаючи десь року шістнадцятого і року до двадцять другого, в принципі, воліла б не помічати того, що війна все ще триває, що Росія все ще намагається Україну розхитати, що на Донбасі продовжувала весь, весь цей час литися кров. І е, фактично європейські суспільства проходять таку саму адаптацію, але в них навіть менше формальних приводів вважати себе частиною війни. Хоча вони, на жаль, частиною цієї війни вже є. І не тільки через атаку на Польщу, через масові диверсії росіян в Європі. Ми знаємо, скільки росіяни, ну, путінські, під час путінського режиму вбивали європейців і не європейців, не громадян ЄС на території ЄС. І це дійсно вже гібридна війна, яку суспільствам і політикам дуже важко прийняти. Але вона йде, і я думаю, що усвідомлення цього теж прийде до наших європейських партнерів.
Будемо сподіватися, що це відбудеться раніше, ніж пізніше. Пане Юрію, щиро вам дякуємо. Дякуємо, що попри ось такі негаразди ви знайшли час для того, щоб доєднатися до нашого етеру. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, держуправління та політики, був з нами на прямому включенні. Дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.